А у Європі повернулися зараз до ідеї присутності європейських військ в Україні, але тепер як а, миротворчої місії у разі замороження конфлікту. І з цією місією сьогодні до Варшави приїде президент Франції Еммануель Макрон. Це йдеться про сорок тисяч військових, е, які мають бути розміщені на лінії розмежування. А, в принципі, оця розмова, яка має відбутися у е, Варшаві про миротворчу місію, про миротворчу місію, яка гарантувала б, що Кремль в майбутньому не порушить можливе припинення вогню та встановлену лінію розмежування, то лютому, в лютому Макрон вперше висунув таку ідею направити війська НАТО в Україну, при цьому він не уточнив, за яких умов це може відбутися.
Перший німецький – прийняти країну до НАТО навіть без остаточного встановлення її кордонів, як це було з Німеччиною в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Однак Америка цього не хоче, як і Німеччина. Друга – ізраїльська модель. Масове постачання зброї в Україну навіть після укладення миру. Це не визначено, враховуючи бюджетні труднощі як у США, так і в Європі. Третя – корейська модель. Міжнародна миротворча місія, яка понад сімдесят років охороняла лінію розмежування між Південною та Північною Кореєю.